Аптека-музей на вулиці Ольги Кобилянської – це унікальна спадщина міста і локація, де виготовляють рецептурні ліки. Депутати Чернівецької міської ради на черговому засіданні розкритикували ідею ліквідації комунального підприємства і передання даного об'єкту в приватні руки. Подробиці далі. На минулій сесії Чернівецької міської ради винесли проєкт рішення про припинення шляхом ліквідації юридичної особи міське комунальне підприємство «Аптека номер два» через неприбуткову діяльність та відсутність перспектив. Нині це питання було піднято знову.
Ми розуміємо, що мережеві аптеки заполонили ринок, і наша аптека не може забезпечити такої заробітної плати, такого об'єму медикаментів, які могли би покрити ці витрати. І вона не є, вона є збитковою вже не один рік, а вже декілька років.
Депутатка Чернівецької міської ради від партії «Команда Михайлішина» Антоніна Бабюк виступила проти ліквідації унікальної аптеки-музею у Чернівцях.
Там виготовляють мазі проти псоріазу, проти алергії, проти висипів. Там дуже багато виробляють саме на по рецепту і дійсно по рецепту лікаря, не просто без рецептури. Нам на комісії пояснювали так, що це збиткове комунальне підприємство. Я думаю, що його можна вивести в прибуток, якщо мати бажання.
Депутати Чернівецької міської ради розкритикували ідею ліквідації аптеки-музею та передачу даного об'єкту в приватні руки.
Це візитівка міста Чернівці, це аптека-музей. Вона завжди була соціальна, була беззбиткова і ні у кого навіть на думки не спадало, що її треба взяти і просто знищити.
Дана будівля була побудована у тисяча дев'ятисотому році. З дев'ятсот третього року по сьогоднішній день вона функціонує як аптека. А у дві тисячі третьому виконавчим комітетом міської ради було створено як міське комунальне підприємство «Аптека-музей». Сьогодні ми маємо е, зняти проект рішення номер двадцять, але те, що він знятий, він не вирішує питання, по суті, а звучить він так, про е, відсутність перспектив його розвитку. Для мене це соромно, тому що це є історичний центр міста, це сто квадратних метрів в гарній вулиці, панській вулиці.
Депутатка Чернівецької міської ради від партії «Команда Михайлішина» Антоніна Бабюк певна, депутатський корпус зобов'язаний зберегти аптеку-музей на вулиці Ольги Кобилянської та зробити дане підприємство прибутковим.
Ми можемо зробити цей об'єкт прибутковим, тільки потрібно зробити програму. Зараз говориться на сесії, що пішли працівники і нема кому працювати. Звичайно, коли у комерційних аптеках є хороша заробітна плата, то ніхто не буде за мізерну працю працювати. Але якщо ми дотуємо з бюджету міста інші підприємства, то ми зобов'язані дотувати і це підприємство.
Наразі створена робоча група з депутатського корпусу, яка повинна відпрацювати дане питання.
Жодних обговорень щодо цього питання у депутатського корпусу не було. Жодної інформації, крім бюджетної комісії, ми Ну, не мали змоги обговорити, ми не бачили ні балансу, ми не бачили доходів, ми не розуміли про те, ну, про їхню взагалі проблему і чому проблема вже стала виключно проектом рішення про ліквідацію, якщо депутатський корпус має дуже багато пропозицій щодо діяльності цього закладу. Однозначно зберегти любою ціною функціонування цього комунального закладу.
Альона Рудніцька, Максим Демко, Чернівецький промінь.